Країни-агресора не буде на другому саміті миру. Гучну заяву зробив заступник глави М З С Російської Федерації Михайло Галузін у коментарі пропагандистам. Ба більше, за його словами, Київ висуває Кремлю ультимативні вимоги.
Ми такі ультиматуми не сприймаємо і в подібних самітах брати участь не збираємось.
Крім того, представник російського М З С зазначив, що Москві відомо про наміри України та її західних партнерів провести другий саміт миру і запросити на нього Росію. При цьому він видав, що Російська Федерація чує колишню риторику в марному розрахунку на проштовхування абсолютно ультимативної тупикової формули Зеленського. Президент України Володимир Зеленський не відкидає, що російський диктатор Володимир Путін може отримати запрошення на наступний саміт миру. Про це глава держави раніше говорив в інтерв'ю виданню Bloomberg. Водночас Зеленський не очікує, що кремлівський диктатор сяде за стіл переговорів найближчим часом, оскільки Путін занадто наляканий перспективою виїзду з Російської Федерації. У першому саміті миру, який відбувся у Швейцарії, взяли участь представники понад дев'яноста країн. Російську Федерацію на червневий саміт не запрошували. Натомість кілька держав відправили делегації нижчого рівня, ніж очікувалося. У Bloomberg зазначили, що спроби України залучити до саміту ключові країни глобального півдня зазнали невдачі, оскільки деякі з них так і не підписали підсумкову заяву. Крім того, за повідомленням Bloomberg, Україна хоче провести ще один саміт для досягнення справедливого миру ще до президентських виборів у США, запланованих на листопад цього року. У виданні зазначили, нібито намагання організувати зустріч перед виборами США вказує на відчуття невідкладності з боку України з огляду на перспективу повернення до Білого дому Дональда Трампа. Тим часом, за повідомленням американського Політіко, кандидат у президенти Сполучених Штатів від республіканської партії Дональд Трамп веде переговори з Путіним про те, яку частину української території може залишити за собою Москва. Згідно зі статтею, Трамп розглядає угоду, за якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну та Грузію. Максим Турчинський, телеканал ен те а.
Що принесе Україні триденний саміт НАТО, який стартував у Вашингтоні? На ньому зберуться лідери тридцяти двох країн Альянсу. За день до саміту Р Ф нанесла по Україні масований ракетний удар. Цілі, житлові будинки та лікарні у Києві, Кривому Розі, Дніпрі, Краматорську та Слов'янську. Як НАТО відповість на черговий теракт, який Росія здійснює в Україні? Очільники п'яти країн зобов'язалися надати Україні додаткові засоби протиповітряної оборони. Кір Стармер на саміті НАТО у Вашингтоні заявив, що Україна може використовувати ракети «Шторм Шедоу» для удару по Росії. Усе найважливіше у четвер, одинадцятого липня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримують слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.